В ефірі два плюс два настав час міцних новин. До цього випуску команда наших журналістів підготувала сюжети на такі теми. Київ таки підмочило. На околицях столиці люди вже плавають. Україна кримінальна. Де найбільше грабують, де викрадають автівки, а де на життя людей найчастіше зазіхають. Статистичний експеримент у картинках від міцних новин. Паркувальникам владу, парубкам у помаранчевих куртках задумали повноважень підкинути, геть рекетирських. Водії принишкли. У столиці з'явилась власна Венеція. Вода з найближчих полів, очевидно знехтувавши вчорашню оптимістичну заяву найвищих столичних очільників, що паводку не буде, хлинула таки на подвір'я жителів мікрорайону Жуляни. Там позатоплювало і подвір'я, і будинки. Рятувальники викачують воду цілодобово, проте зізнаються, роботи їм ще на кілька днів. І це за умови, якщо через стрімке підвищення температури на столицю не піде друга хвиля потопу.
До хати по саморобній дамбі. Дмитро Несторович на порозі гумовиків не знімає. Напередодні вночі в його оселю хлинула велика вода.
Ось уровень води. Обої мокрі, і оце так води було.
Зночі, каже господар, воду з будинку відкачували насосом, привезеним ем ен есниками.
Я тут включив шланг, викачав туди на дорогу.
Те, що техніці не під силу, пенсіонер ліквідовує вручну, відрами.
Наверно, більше півсотні.
Пані Ольга демонструє свій город. На ньому нині води по коліно. Паводок розніс по всіх кутках різний крам. Жінка зізнається, човен перший у списку покупок.
На нашем огороде надо лодка. <laughs> У нас есть своя киевская Венеция.
Те, що жуляни перетворились на острів, винна тала вода, що йде з сусідніх сільгоспполів. З подвір'їв рятувальники качають її кілометровими шлангами.
Близько п'яти тисяч кубів. На тій стороні дороги створена штучна дамба, створене штучне озеро, укріплене. І на даний, на, на даний етап туди скидається наша лишня вода.
Найстрашніше те, кажуть люди, що під водою опинились не просто їхні подвір'я, а й криниці. Мешканці понад півсотні будинків не мають що пити. Тим часом місцеві чиновники переконують, далі може бути ще гірше, якщо раптово потепліє.
Вода хлине знов з полів, то нам треба буде ще працювати дві-три доби.
Люди ж до підтопу ставляться з гумором, топить місцевих не вперше. Кажуть, якби можновладці дозволили відмежувати поля від їхніх будинків дамбою, замість відгороджуватись мішками з піском, примх погоди давно б не боялись. Ольга Максимова, Артем Багров, новини два плюс два.
Село Сутиски, що на Вінниччині, є усі підстави перейменувати на українську Венецію. Щоправда, місцеві таким аналогіям аж ніяк не радіють. Дістатися не те, що до, до найближчого міста, на інший край села нині годі й мріяти. Ті селяни, що мають човни, мерщій взялися підзаробити, пропонують сусідам за копійки переправу на інший берег Південного Бугу. Не рятує ситуацію і міст. До нього дістатися так само неможливо. Наталка Фінклер сплавала у затоплені весняною водою Сутиски.
На той бік села, яке розділяє річка Південний Буг, ні пройти, ні проїхати. Тому пливуть близько двох сотень жителів селища Сутиски. На велику землю переправляються цим човном. Перевізник Паша іде на річку о шостій ранку і до восьмої вечора, коли з човна виходить останній пасажир, не чує рук. Заробітки мізерні, але для безробітного добре і це.
Хто п'ятдесят копійок, хто двадцять п'ять, хто рубль, хто скільки. Ну, по п'ять ніхто не дає, тому що люди бідні зараз.
За півтора кілометра понтонний міст. Іти туди – робити гак. До того ж вода розмиває підходи і під'їзди до понтона, і шлях доводиться щодня підсипати. Тож дорослі користуються послугами човняра, а малеча радіє, батьки не пускають ні в школу, ні в дитсадок.
Вчора було залито водою, діти поверталися, а ні, то мокрі поприходили.
Ну, а що нам ще робити? Гуляємо цілими днями.
На час паводку центром цивілізації став місцевий магазин, хоч до іншого краю села всього сотні метрів.
Як то на другій, другій країні. На острові, необитаємому острові ми сидимо тут.
На нестачу провіанту, однак, не скаржаться. Тим же човном продавщиця доставляє свіжий товар.
Чай, печиво, цукерки, яйці, ковбаска, пиво.
Проблему затопленого мосту намагаються вирішити в сільській раді. Зараз шукають гроші.
Цей міст нам треба піднімати. Найкраще нам рекомендують зробити понтонний міст, щоб він був вищий, з підняттям води він теж піднімався.
За даними надзвичайників, вода у річці Південний Буг затопленням самого села не загрожує і на такому рівні протримується ще три-чотири дні. Наталка Фінклер, Микола Назаренко, Вінниччина, новини два плюс два.
Сейфи з коштовностями та грошима цієї ночі винесли з ювелірної крамниці, що розташована у приміщенні одного з великих обухівських супермаркетів. Сталося це вдосвіту, близько п'ятої години. Випадковий перехожий побачив на власні очі, як четверо людей у масках тягнули велику металеву шафу і одразу повідомив про це міліцію, випередивши навіть охорону крамниці. Вже згодом стало зрозуміло, що охоронець просто перелякався грабіжників і геть забув виконати свої безпосередні обов'язки. Чи навмисне він не бив на сполох, мають з'ясувати слідчі. Скільки грошей поцупили у ювелірів, та так само на тепер таємниця поки що.
Повідомивши міліцію, то приїхала, перш за все, це група швидкого реагування, потім би могла б приїхати слідчо-оперативна група, наряд патрульний, який патрулює в місті. Тобто ми силами змогли б принаймні знешкодити або гарячим слідом відразу відстежити, куди вони що поїхали.
чотириста сорок три тисячі злочинів скоєно на території України за минулий рік. Про це відзвітували служба статистики на пару із Міністерством внутрішніх справ. Але при тому не забули похвалитися, що ті цифри на тридцять тисяч менші, ніж позаминулорічні. Євгеній Агарков узяв мапу батьківщини і просто розклав цю статистику по містах та селах. Яка картинка у підсумку вийшла, дивіться просто зараз.
Пенсіонери, бізнесмени та іноземці – саме ці люди за статистикою найбільше потерпали від зловмисників. Трохи менше перепадало медикам та поштарям. І якщо розкласти карту України, то найчастіше це траплялося на сході, у північній та південній його частинах. У Донецькій, Дніпропетровській, Харківській та Луганській областях найбільше вбивають чи намагаються це зробити. Там же і багато розбоїв. У Бандитську записали і у Одеську область. Найчастіше крадуть у Криму, Київській та Запорізькій областях.
Якщо порівнювати е, східні і західні області нашої держави, то можна сказати, наприклад, що в Тернополі і Львові менше вчиняється якихось злочинів, тяжких злочинів, але не враховувати те, що там е, населення набагато менше, ніж у тій самій Луганській чи Донецькій області.
Якщо брати міста, то більш кримінальними є околиці, центр спокійніший. Для прикладу складемо кримінальну мапу столиці, але тут щодо центру не зовсім так.
Найбільш криміногенним вважається Шевченківський район. Тут, за статистикою, багато злодіїв та розбишак. Не менше домушників і в Дніпровському районі. Трійку лідерів замикає Оболонський район. Тут найбільше б'ють та калічать. Солом'янський та Святошинський район найбільше крадуть та вбивають. У Дарницькому найбільше викрадають автівок та грабують. У Деснянському також багато загроз для життя. Найбільш безпечним вважають Печерський та Подільський райони, але при цьому тут рекордна кількість нападів, а тут на Печерському гуляють шахраї.
Анатолій, як екс-професійний домушник, про столичні райони знає все і має власну статистику в голові.
Но так больше, да, это Сырец, это Нивки, это Борщаговка, Теремки э, вдоль окружной. И со стороны левого берега это, это Воскресенка, это Троещина, это Дарница, именно окраины. Окраины, потому что это удобно, удобные пути отхода.
У центр йти не ризикують, там більше міліції. Працюють, як правило, за наводкою, яку оплачують відсотком здобичі. І навіть якщо домушник попадається, є шанс, що міліція його відпустить.
Максимум семидесяти процентов случаев при условии, если у меня есть чем откупиться. На сегодняшний день милиция очень сговорчива.
І повірте, каже Анатолій, надсучасні сигналізації вас не врятують.
У нас пресловутый радиорынок, где можно заказать все, что тебе надо.
В середньому електровідмички коштують три-п'ять тисяч гривень, і грошей на них не шкодують, бо такі інструменти злодійській братії окуповуються за один раз. Євгенія Гарков, Тимофій Кощій, новини два плюс два.
Одеса шокована. На одній із тамтешніх зупинок громадського транспорту сьогодні на ранок усе довкола було залите кров'ю. Першим жахливу картину помітив двірник і одразу ж забив на сполох. Містом поповзли чутки про звіряче масове вбивство та навіть ритуальні ігрища сатанистів. На місце виїхали оперативники з Приморського райвідділу, зупинку обгородили стрічками, виставили охорону, а кров мерщій відправили експертам. І вже за кілька годин ті підтвердили: червона рідина, якою рясно була залита уся зупинка, так і кров, але не людська, а великої рогатої худоби. У міліції припускають, що такий був запізнілий першоквітневий жарт когось із завжди веселих одеситів. Не пропустіть за мить, скільки коштують нові водійські посвідчення та чи загрожує залізничним платформам катастрофа. Ви дивитесь міцні новини. Хто міцніше, джипер чи маршрутник? У Миколаєві водія буса відгамселив цілком респектабельний чоловік. Запевнив, приклався б ще. Технічне лупцювання під високим градусом. Банщиків в Україні з'явилося як грибів після дощу. У пару занурились і кореспонденти міцних новин. Не в далекій-далекій галактиці, а на українській Миколаївщині точаться дорожні війни. Кермувальника маршрутки відгамселив просто на очах шокованих пасажирів водій дорогезного «Лексуса». Йому не сподобалось, як маршрутник на дорозі маневрував просто у нього перед капотом. Щойно за справу взялися правоохоронці, водій маршрутки поскаржився у міліцію. Кермувальник джипа зухвало заявив, була б можливість, приклався б іще.
Це кадри з відеореєстратора. Ось тут видно, як водій маршрутки перед перехрестям рвучко приймає ліворуч, щоб не зачепити машину ремонтників. На цей маневр із лівого ряду хтось невдоволено сигналить. Невдоволеним виявився водій позашляховика. Вже за кілька секунд він випереджає маршрутку, кілька разів намагається притиснути її до узбіччя, а коли врешті виходить, свою правоту доводить по-чоловічому. Про те, що непомітно на відео, сьогодні із синцем під оком розповідає водій маршрутки. Джип, каже, він не підрізав, зманеврував у межах своєї смуги, за що отримав кулаком чоловікові невтямки.
Может, я в своей полосе то ковырнул, но я ж не пересекая полосу в левый ряд. Ну, он обматерил меня и сразу удар. Бочину и по лицу. Остановился, сказал бы там, такой ты, так сякой бы там объяснил. Но не сразу вот это рукоприкладствие.
Водій маршрутки зняв побої та поскаржився у міліцію. Керманич позашляховика, якого правоохоронці запросили для пояснень, визнає, емоцій справді не стримав, але тільки через безмежне нахабство маршрутника.
Резко подрезала меня, при этом не включив поворот. Водитель даже не посмотрел в зеркало. Я применил экстренное торможение, жену подбросил, она ударилась. Я попытался открыть стекло автомобиля и объяснить водителю, что он делает. Он абсолютно не реагировал, продолжал движение.
У міліції щодо водія позашляховика уже відкрили кримінальне провадження за хуліганство.
Милиция на данный момент э, занимается расследованием непосредственно эпизода самого факта избиения. Санкция этой статьи предусматривает наказание от штрафа до ограничения свободы на срок до пяти лет.
А хто був неправий на дорозі, з'ясовуватимуть у ДАЇ. До справи долучили відео з реєстратора. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв. Новини два плюс два.
І знову черги на ганку у даївців. У МРЕВ, там, де складають іспити та отримують права новоспечені кермувальники, бланки для нових водійських посвідчень закінчуються. За ними у черги від самого ранку, не шкодуючи свого часу, вишиковуються власники старих ще радянських водійських посвідчень. У департаменті ДАІ обіцяють, що за місяць-два проблема зникне і до кінця року, коли мине термін заміни документів, усі бажаючі встигнуть. Олександр Загородний з'ясував, що, по чому і, головне, навіщо.
Департамент ДАІ України оголошує спецоперацію під кодовою назвою «Прощавай ес ер ес ер». Мовляв, скільки можна їздити з документами неіснуючої країни. Отже, до кінця року старі права радянського зразка потрібно замінити на нові, пластикові.
Старі водії, шофери з багаторічним стажем потяглися до мревів. Василь Георгійович віддає червону книжечку, з якою від'їздив кілька десятків років.
А як, не шкода вам з такими?
Не шкода.
Від розпрощатися?
Від радянського нічого не шкода.
Молодість пройшла, дівчат возили з ними, ну чи дружину майбутнє.
Так все ж, все ж зі мною залишилось. І дівчата, і дружина, і все гарне зі мною. А це папірець.
От В'ячеславу Михайловичу та Юрію Григоровичу прощатися з радянським посвідченням сумно. В одного сорок років водійського стажу, в іншого п'ятдесят.
Була така молодша фотографія, так?
Дуже гарна була. Навіть дівчата в те время, так сказати, присматривались. А зараз вже ніхто не дивиться, крім бабушки.
Я здавав на Побєді. Та все здавати було престижно. Ще совали такі бумажні коники, возики по бумагам, так от, куди хто їде.
Водії, поки вистоюють чергу, роздивляються порушення у талонах. У старших ще є проколи, у молодших – записи. Сергій Вихор згадав, як любив гасати з вітерцем на своїй вантажівці.
На самосвалі швидкість більше шістдесят два кілометри їхав.
Куди ж ви так пекли?
Ото пік так, бачите?
Черги у МРЕВ є, визнають у ДАІ, але це явище тимчасове. Пластикових прав вистачить усім. І ще раз наголошують, нічого перездавати не треба, просто принести документи.
Это две фотографии цветные размером три с половиной на четыре с половиной. Это паспорт, это непосредственно само водительское удостоверение, ну и, соответственно, медицинскую справку.
Якщо знайдеться ще й екзаменаційна картка, варто принести і її. Якщо ні, нічого страшного. Загалом пластикові права обійдуться у сто дев'яносто вісім гривень, плюс медична довідка – гривень сто шістдесят. Олександр Загородний, Іван Павлович.
Черговий сюрприз цього разу зовсім не даївці, а у найвищих владних кабінетах підготували для автомобілістів. Незабаром водії, що залишили свій транспорт на парковці і не заплатили, отримуватимуть адміністративні протоколи зі штрафами у кілька сот гривень.
Це звична ситуація із паркуванням автотранспорту у містах-мільйонниках. Щоб залишити машину біля роботи, автолюбителі, як пілоти перед приземленням, колами намотують по кілька кварталів. Коли нарешті знаходять вільне місце, на них, мов круки на здобич, налітають паркувальники.
Ну, здесь не бесплатно.
десять минут бесплатно? А паркомат есть?
На той стороне.
А здесь нет.
Ну и что?
Так а что, паркомат должен быть.
Не обязательно.
Как это не обязательно?
Не обязательно.
Насправді працівник «Київтранспарксервісу» лукавить. Повне право не платити за квадратний метр дороги, на якому відсутній паркомат, водії отримали ще десять місяців тому. І право це освячене Кабміном. Тому в таких місцях залишати транспорт можна абсолютно безкоштовно.
Паркувальники в законодавстві не передбачено взагалі.
Але більшість водіїв за звичкою дають відкупного паркувальникам, чемно поповнюючи чорну касу комунального підприємства.
Подходят парковщики, конечно же, у них есть какие-то аппараты с собой, и на основании этого приходится их оплачивать.
Были бы условия хорошие, правильные. Можно платить.
А щоб витиснути з водіїв якнайбільше грошей, влада придумала хитромудрий крок. До Верховної Ради вже потрапив документ, в якому прописані єдині вимоги до стоянки та, головне, штрафи за порушення правил паркування. Приміром, якщо водій не сплатив за паркування, йому доведеться викласти штраф від ста тридцяти шести до двохсот чотирьох гривень. Якщо залишить авто на місцях для інвалідів – від двохсот двадцяти п'яти до трьохсот шістдесяти гривень. І найголовніше право складати адмінпротоколи на водіїв матимуть вже не тільки правоохоронці.
Згідно законопроекту, штрафні санкції і протоколи можуть складати посадові особи органів місцевого самоврядування. Тут нічого такого нового ми не придумали. Так живе вся Європа.
Для умовного балансу автори законопроекту пропонують штрафувати і власників стоянок. Так, якщо на паркувальному майданчику спеціальна комісія не побачила паркомат, парксервіс повинен буде сплатити від п'ятсот десяти до шістсот вісімдесяти гривень. Якщо ж та ж таки комісія нагряне вдруге, штраф зросте до тисячі сімсот гривень.
Вы кто? Вы парковщик? А что вы здесь делаете?
Я контролирую, вот, чтобы в паркомат денежки ложили.
А паркомат же там.
Понимаете, установили один.
Один, так.
На один работаем.
Насправді, один паркомат розрахований на двадцять автомобілів, тому навіть якщо він встановлений за кількадесят метрів, це зовсім не означає, що туди треба нести гроші. Річ у тім, що навіть у столиці збирачі плати за стоянку не мають права власності ні на метр асфальту.
Ни один кусок тротуара, ни один кусок проезжей части Киевтранспарксервису в собственность или в аренду не передавался. То есть у нас есть ответ из э, Киеврады, поэтому они вот таким самодельным образом занимаются выбиванием денег.
Навіть якщо Верховна Рада таки ухвалить сумнівний законопроект і посадовці складуть на водія адмінпротокол, юристи радять керманичам насамперед поцікавитися, чи мають самі працівники парковки законне право на використання землі. Віталій Афанасьєнко, Богдан Стрілець, новини два плюс два.
Не інакше як штурмом можна назвати спосіб, в який пасажири міської електрички займають у ній місця. Щоранку потяги, які курсують між лівим та правим берегами Дніпра та які мали би полегшити життя тисячам мешканців Троєщини, приходять з величезними затримками. І як наслідок на платформі збирається неймовірна кількість людей, які у буквальному розумінні опиняються за крок від загибелі. Таке вже було на платформі Вишгородська і таке щоранку відбувається на станції Троєщина-два. Іван Гребенюк з'ясував, коли станція зникне.
Її відкрили півроку тому. Троєщина два – одна з найпопулярніших у цій частині Києва. Метро ще не проклали, а на дорогах затори. Тому й не дивно, що в час пік чи не найзручнішим способом переправи на правий берег Дніпра була саме міська електричка. У тому, що була, а не є, тисячі киян вкотре переконалися і сьогодні.
И вот с понедельника э, по три электрички нет. Люди стоят по часу, ждут. Реально.
Вони мали б курсувати кожні десять-п'ятнадцять хвилин, так написано у графіку. І відповідно до нього потяги на станцію таки приходять, однак чомусь не пасажирські.
Ну, это просто жуть. Толпа здесь собирается пару тысяч человек, электрички постоянно опаздывают. Постоянно. То есть э, вещи неимоверные.
Неймовірне триває, коли електричка з небувалим запізненням до станції доїжджає. Вісім вагонів тисячі киян беруть штурмом.
У нас здесь просто гру- групповуха какая-то. Мы толкаем друг друга, тис- тискаемся, толкаемся, еле запихиваемся.
Хаос. Просто хаос. Вот, может, видели, в Японии было видео очень интересное, там, где запихают. Нужно еще брать несколько контролеров, чтобы запихало людей, поднимало на руки. И, возможно, люди могли бы зайти.
Переповнений поїзд ледь рушає, через сто метрів чомусь зупиняється. Ті, хто залишився, лише зітхають.
Ну, хто такий моторний, той впихується. А такі ж, як я віку тако, то ми вже чекаємо іншу на роботу, запізнюємося, як завжди.
Так вже, мабуть, в нас заведено, що біда не приходить одна. Тисячам киян доводиться не тільки щодня по кілька годин виглядати електричку, а й ризикувати власним життям. Адже платформа, на якій стоять, з дня на день може піти під землю. Глина упереміж із землею пішла з-під платформи кілька днів тому і сповзає далі. Одним пасажирам морока з багнюкою, Інші при думці про можливі наслідки хапаються за голову, тим паче, що пам'ятають обвал платформи на Вишгородській станції.
Ну вот, видите, сделать сделали, они укрепили, вот все полезло, все посыпалось.
У ситуації, що склалася, киян найбільше дивує реакція столичної влади. На докори у листах та дзвінках щодо електрички і побоювання з приводу зсуву, там реакція одна.
Хорошо жить, но очень плохо У нас все хорошо. Примем к сведению, отпишем вам через месяц. Всё.
Тим часом до платформи нарешті прибула ще одна електричка. Кияни з новими силами взялись за штурм. Ті ж, хто знову не помістився, вдаються і до геть відчайдушних вчинків. Іван Гребенюк, Віталій Затока та Сергій Щекочихин. Новини два плюс два.
Збудження від мистецтва просто у ці самі хвилини отримують кияни. Уперше на українські підмостки вийшла нетрадиційна балетна група Complexion Contemporary Ballet з Нью-Йорка. Це проект головного поціновувача брудних танців Патріка Суейзі. І перед натиском такої хореографії не встояли навіть всесвітньо відомі зірки, такі як Мадонна, Елтон Джон та Лені Кравіц. Свого часу саме для їхніх концертних турне постановники балету влаштовували феєричні шоу. Емоцію у собі відчула і наша Наталя Набокова.
Його називають «Чорна пантера» за тваринну пластику рухів та атлетичний еротизм. Найсексуальніший танцівник балету Дезмонд Річардсон перетнув сорокарічну межу. На жодних дієтах не сидить, а неперевершеною формою завдячує рокам тренувань.
Моє тіло повністю змінив пілатес. Крім того, я не курю та вживаю дуже багато протеїну. Чесно, почуваюсь краще, ніж в двадцять.
Цей балет дивишся немов на перемотці. В дуеті з американською зіркою нашому балеруну довелось працювати на перевищеній швидкості.
Свобода тела – это не только мышцы должны быть расслаблены, в первую очередь твои мозги должны быть, ум свободен.
Свобода стогонів стегон, конвульсій торсів та заїкань колін – головний концепт чорних танців від Дуайта Родена.
Так справді було задумано, щоб комплекція у танцівників була різною – тіло, колір і, звичайно, їхній характер.
Вся ця суміш і викликає шалені емоції глядачів в усьому світі вже понад дев'ятнадцять років, з часів, коли продюсером проекту став Патрік Суейзі.
Я справді відчуваю його поруч, ніби він спостерігає за нами.
Наталя Набокова, Дмитро Опанасенко, новини два плюс два.
Такими були основні події середи третього квітня. І до зустрічі завтра рівно о двадцять першій на каналі два плюс два. На все добре.